Отримані усі дозволи. Це дуже важливо, тому що ціна зростає залежно від етапу будівництва. І зараз буде вже третє підняття ціни, і можна ще купити по дуже вигідній ціні. Так, ринкова ситуація. Туризм встановив у 2024 році рекорд, понад 25 мільйонів ночівель. Кількість іноземних туристів зросла на 13%. Це тільки за 2024 рік. Так, Бухарест став лідером за темпами зростання серед столиць Центрально-Східної Європи, випередивши Варшаву, Братиславу, Софію та Прагу. На 25-й рік у нас очікується зростання ще більше через вступ Румунії до Шенгенської зони, тому зростання туризму тут буде очевидним. Дуже багато може бути нових ділових зустрічей, заохочувальних подорожей, конференцій та виставок. Чому це для нас важливо? Учасники заходів витрачають в 2-3 рази більше, ніж звичайні туристи. Чому це актуально для цього готелю? У проєкті передбачено 4 конференц-зали, тому тут є дуже гарна можливість приймати всі ці івенти. Локація 150 метрів від аеропорту – це, очевидно, плюс, тому що не потрібна дуже складна логістика, і це просто ідеально. Так, що тут нас ще цікавить? Дефіцит пропозицій буде зберігатись до 27-го року, тому що, окрім цього проекту, ми не бачимо інших нових готелів, тому їх буде всього два такого рівня. У Бухаресті пасажиропотік за 24 рік у нас 15 мільйонів, ну, 15,95 мільйонів. У Амстердамі 66,8 мільйонів, Франкфурт 61,6, Лондон 83,9. При цьому у нашому проєкті у Бухаресті всього 218 номерів, ну і додатково буде ще наші 270 номерів. В той самий час, як у Амстердамі більше ніж 1200 номерів, у Франкфурті більше ніж 1800 номерів, Лондон 1670 плюс. Тому, як на мене, тут очевидна потреба у цьому додатковому готелі, і це може казати нам, що це дуже гарна ідея для інвестування на сьогодні.